Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Ворог вчергове здійснив цинічний розстріл беззбройних українських військовополонених. Минулої доби на Хмельниччині сталося три пожежі, дві із них із летальним наслідком. Територіальне управління Д Б Р у Хмельницькому повідомило про підозру співучаснику схеми поборів із бійців, що ухилялися від служби. Тож до подробиць. У мережі поширили відео з черговим ймовірним розстрілом українських військовополонених. Про це повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. На відео росіяни фіксують розстріл у спину шістьох українських воїнів. Відео обривається, коли на землі лежить сьомий воїн. Його доля невідома. Український омбудсман надіслав інформацію про цей злочин до О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. За фактом розстрілу ворогом українських військовополонених на Донеччині Офісом Генерального прокурора розпочато розслідування. Росіяни за добу скинули на Донеччину шістнадцять бомб. Одна людина загинула, вісім зазнали поранень. Про це повідомляють у поліції. Зафіксовано три тисячі триста тридцять сім ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під ударом перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали сто вісімнадцять цивільних об'єктів, з них сорок житлових будинків. Костянтинівка пережила сімнадцять атак. Ворог вдарив по місту п'ятнадцятьма авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят, артилерією та дроном. Ще два авіаудари окупанти завдали сьогодні, двадцять третього січня, близько четвертої двадцять. Внаслідок масованих обстрілів загинув мирний житель, ще вісім цивільних осіб отримали поранення. Хмельницька громада у скорботі. На щиті повернувся захисник України Андрій Гула. Прощання із воїном відбулося сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Із дві тисячі двадцять третього року він добровільно пішов захищати Україну від російських загарбників. Загинув захисник двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого на Донецькому напрямку. Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Лезнево. Йому назавжди сорок шість років. Вічна слава та пам'ять воїну, щирі співчуття рідним. За минулу добу на Хмельниччині сталося три пожежі, дві з них із летальним наслідком. У Хмельницькому виникла пожежа у під'їзді житлового будинку. Причина займання встановлюється. У селі Сивороги Дунаєвецької громади палав приватний житловий будинок. На жаль, вогнеборці під час гасіння пожежі виявили у будинку дівчинку дві тисячі двадцять другого року народження без ознак життя. Також на пожежі травмувалося й немовля, п'ятимісячний хлопчик, якого врятував сусід. Причина та обставини пожежі наразі встановлюють правоохоронці. І ще одна летальна пожежа сталася у селі Нараївка Шепетівського району. Через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі горів житловий будинок. На місці славутські вогнеборці виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру командиру групи матеріального забезпечення сто десятої окремої механізованої бригади, який брав участь у поборах із підлеглих військовослужбовців. Про це повідомляють у теруправлінні Д Б Р у Хмельницькому. За січня дві тисячі двадцять четвертого року військовий у змові із своїм керівником, заступником командира бригади, організували механізм отримання грошей від військовослужбовців, які не бажали проходити службу. За половину зарплати вони взагалі могли не з'являтися на службу, а деяким із них час від часу навіть оформлювали бойові виплати. Це завдало збитків державі на понад три мільйони гривень. За даним слідством, за даними слідства, такою схемою скористалися понад п'ятдесят осіб. У поліції поділилися статистикою подій та правопорушень, які сталися минулої доби. Тож до підрозділів області надійшло сімсот десять повідомлень, із них сто тридцять вісім кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто тридцять адміністративних протоколів, зокрема три за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також чотирнадцять Д Т П без травмованих. Деталі згодом. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот сорок сім повідомлень від мешканців області. Наразі це все. Ми ж працюємо над новим інформаційним випуском. Аби не прогавити важливого, долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соціальних мережах. На все добре.